Отже, в цьому епізоді ми поговоримо про проміжки та вікна на денних графіках і внутрішньоденних графіках. Це знову ще один епізод у цій багатосерійній програмі про ТехнічнийАналіз і те, як читати графіки акцій, особливо для денної торгівлі. Але знову ж таки, це не виключно для денної торгівлі. Якщо ви інвестор або свінг торгуєте, ви можете застосовувати проміжки та вікна до цих стратегій, оскільки ми будемо багато говорити про денні графіки. Тепер нагадаю, як завжди, ці рівні є критично важливими і працюють добре, оскільки багато трейдерів поважають цю мову технічного аналізу. Ось чому ви вивчаєте цю мову, адже на технічному аналізі всередині графіків є дуже чіткі сигнали для купівлі та продажу, і якщо ви їх пропускаєте, ви не лише втрачаєте можливості, ризикуєте потрапити в сигнал на продаж, не усвідомлюючи цього. Це може призвести до швидких і непотрібних втрат. Отже, давайте спочатку поговоримо про те, як формується проміжок. Проміжки дуже поширені на денних графіках акцій, і вони формуються, і я зараз перейду до дошки, коли акція торгується в один день. Скажімо, я просто намалюю кілька днів тут, просто давайте уявимо, що це звичайні свічки, а потім наступного дня акція отримує жахливі новини і відкривається ось тут. Отже, проміжок на графіку відбувається від цього місця до цього. Тепер технічно кожен з цих рівнів, якщо він відкривається вище за попередній день, є проміжком А. Отже, проміжок – це відкриття вище або нижче за попередній день. Добре, отже, у нас можуть бути акції, які мають проміжки вгору, і акції, які мають проміжки вниз. Але що врешті-решт відбувається на денному графіку під час проміжку? І ви можете бачити, що це приклад графіка, де синім кольором виділено проміжок, проміжок вниз. У вас є цей великий простір. І те, як я дивлюсь на проміжок, як цей, полягає в тому, що це область, де у вас буквально немає опору і немає підтримки, оскільки вона просто прорвалася через всю цю зону. Тому у нас є стратегія, яка називається заповненням проміжків. Тепер стратегія заповнення проміжків полягає в тому, що ми дивимося на акцію, яка знизилася, а потім починає підніматися. Ми розглядаємо цю потенційну область. З тут до тут. Це заповнення проміжків вгорі. Отже, коли акція починає входити в проміжок, вона не має опору на технічному рівні до цієї області, якщо тільки у вас немає рівня такого, як ваша двістиденна ковзна середня, яка перетне його посередині. І якщо у вас це є, то це ваш перший рівень опору на двісті.
Якщо ви зможете його подолати, то у вас буде простір до сюди і у вас буде заповнення проміжків. Отже, це проміжки на денному графіку. Проміжки є надзвичайно поширеними. Тепер, що трохи відрізняється, це коли ми маємо те, що називається вікнами. Вікно на денному графіку – це коли у вас. Давайте подивимося. Отже, ми зробимо ось так. Спочатку ми намалюємо кілька свічок, що йдуть вгору, а потім кілька свічок, що йдуть вниз. У нас буде одна, яка впаде вниз, а потім ще дві ось тут. Добре, отже, коли ця акція починає підніматися ось тут, у неї немає проміжку, але є вікно від цього місця до цього. Добре, це вікно утворене дуже довгою свічкою. Отже, коли ви потрапляєте в цю зону, у вас немає ні опору, ні підтримки. Я кажу це, але на секунду вагатимусь. Тому що, можливо, якщо ви подивитеся на цей денний графік, якщо ви подивитеся на цю свічку внутрішньоденно на п'ятихвилинному графіку, можливо, всередині цієї свічки був дуже високий рівень підтримки. Знаєте, можливо, десь посередині свічки, перш ніж вона знову почала падати. Отже, тепер, коли ми повертаємося на денний графік, виглядає так, ніби у нас є простір до цього рівня. Але якщо ви подивитеся на це на п'ятихвилинному рівні, на п'ятихвилинному таймфреймі, ви можете побачити, що тут може бути можливий опір. Також можливо, як і в іншому прикладі, що ми зіткнемося з проблемою ковзної середньої саме в цій області, щось на кшталт цього, що ми натрапимо на ковзну середню, яка створить опір. Отже, давайте повернемося до наших графіків, тому що на цьому прикладі ви можете побачити, як, хоча у нас є великий проміжок, у нас є двістиденна ковзна середня на рівні шістсот п'ятдесят два, і у нас є ще одна ковзна середня тут, ще одна тут і ще одна тут. Отже, це створює опір на цьому графіку, і в результаті він не виглядає таким вже хорошим. Навіть незважаючи на те, що у вас є проміжок, цей графік не є таким вже чудовим. Це ще один приклад графіка, який має проміжок, він відкрився вище, і проміжок, який я малюю, є фактичним простором, де ніколи не було жодної цінової дії. Деякі люди можуть провести лінію від закриття до відкриття, але я б цього не робив, оскільки тут є мінімум і максимум. Тому для мене ця синя область є фактичним проміжком. Отже, якщо ця акція почне знижуватися, ми будемо спостерігати, чи проб'є вона цей мінімум. У неї немає підтримки до самого низу, що створює невелику зону проміжків, де може відбутися вільне падіння, акція може впасти дуже швидко. Або, якщо ми торгуємо на підвищення, ми дивимося на акції, де, якщо вони піднімуться ось тут, наприклад, якщо зможуть перевищити цей рівень, у нас буде заповнення проміжків до сюди, що означає, що акція може рухатися дуже швидко.
Отже, коли ви поєднуєте проміжки та вікна з тим, що ви вже знаєте, якщо ви дивилися цей багатосерійний епізод або багатосерійний цикл про технічний аналіз, ви вже знаєте про висхідні та низхідні, а також горизонтальні лінії підтримки та опору. І ви, безумовно, вже, напевно, маєте уявлення про багато свічкових патернів, таких як патерн A B C D, пробій плоского верху або бичачий прапор. Отже, коли ми починаємо поєднувати всі ці різні компоненти технічного аналізу, ми можемо почати формувати сильний ухил щодо акції. Причини, чому нам це подобається і чому ми оптимістично налаштовані, є тими ж причинами, чому нам це не подобається. Ще раз нагадаю, що цей тип аналізу дійсний лише для акцій, які переживають високий рівень відносного обсягу. Дуже високий відносний обсяг зазвичай є наслідком термінових новин. Зазвичай акція, яка є дійсно популярною, є однією з провідних прибуткових акцій у день, коли ви її торгуєте. Ці акції будуть найбільш чітко реагувати на ці значні рівні. Акція з низьким відносним обсягом не буде торгуватися дуже чітко на цих рівнях. Ймовірно, вона навіть не зайде в проміжок, вона може підійти до нього, а потім знизитися. Це просто не матиме імпульсу, щоб досягти цього рівня. Тож ви можете побачити, що потенціал для заповнення проміжків, але цей потенціал не буде реалізований, якщо ви застосовуєте цей тип аналізу до неправильного типу акцій. Тож давайте повернемося до графіка і подивимося на кілька інших прикладів. Отже, це приклад вікна. Це вікно тут простягається від вісімсот сімдесят сьомого до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. Отже, це дуже велике вікно. Але, як я вже сказав, можливо, що під час цієї свічки в якийсь момент того дня було багато підтримки навколо тисячі двісті п'ятдесят або щось подібне, перш ніж відбулася продаж. Тож, коли це знову підніметься, ми можемо сказати, що у нас може виникнути проблема навколо тисячі двісті п'ятдесят. Тепер друга лінія, яку я провів на вісімсот сімдесят сім, це просто дно області, яка є вікном, дно вікна прямо тут. Тож ви можете подивитися і запитати, чи буде це опором. І це може бути так, оскільки коли ви підходите до заповнення проміжків або вікна, ви можете зіткнутися з певним опором, оскільки трейдери, які могли зайти з нижчого рівня, можуть зафіксувати прибуток, перш ніж ризикувати, що ціна досягне цього рівня і відскочить. Добре, давайте подивимося на інший приклад. Це акція, яка значно знизилася, і у неї є кілька проміжків та вікон, коли вона повертається вгору. Однак, через цю проблему з нашими ковзними середніми тут, мені не здається, що це той тип акцій, який, ймовірно, відкриється значно швидше за все, у вас є трейдери, які все ще в збитках після цього останнього руху. І коли ви повертаєтеся вгору, ви, напевно, натрапите на рівні опору, оскільки деякі з цих трейдерів продають свої позиції.
Отже, наприклад, якщо ви купили десять тисяч акцій по шість доларів, а потім ціна впала до двох доларів, ви могли б додати ще двадцять тисяч акцій по дві, щоб знизити свою середню вартість до приблизно чотирьох доларів. Отже, якщо ціна повернеться до чотирьох, ви можете мати наказ просто продати все, щоб вийти в нуль і не зазнати збитків у тридцять тисяч доларів. Отже, коли ви почнете підніматися, ви натрапите на ці стіни, які зазвичай складаються з тримачів акцій, у яких вже є ордери на розв'язання позиції. Отже, не так вже й часто ви побачите швидкий параболічний рух, коли акція пробивається через проміжок або вікно, як це було б з акцією, яка є значно більш бичачою. Це той випадок, коли акція перебувала на цьому низькому рівні протягом досить тривалого часу, вона нарешті проривається, і ви отримуєте майже ідеальний приклад заповнення проміжків. Отже, це типи графіків. У нас є безліч прикладів цього, які ми розглядаємо, де ви бачите приклади заповнення проміжків, приклади вікон. Але я хотів представити, щоб дати вам уявлення, на що потрібно почати звертати увагу, якщо ви займаєтеся своїм власним технічним аналізом і намагаєтеся зрозуміти ці рівні. Тепер, знову ж таки, це не стратегія, це просто допомагає вам вивчити мову технічного аналізу. Якщо ви хочете дізнатися більше про стратегію, я залишу посилання в описі, де ви зможете завантажити мій мікро-пулбек. Отже, пі ді еф-документ про мікровідкат насправді є документом зі стратегією, який описує стратегію, якою я торгую, купуючи мікровідкати. Оскільки те, що ми часто спостерігаємо, це те, що коли акція підвищується, якщо у нас є це велике вікно, вона підвищується ось тут, потрапляє в це вікно, підскакує вгору, а потім на мить відкотиться, перш ніж знову різко піднятися. Отже, цей мікропулбек є одним з моїх улюблених способів купувати сильні акції, а спосіб, яким я його знаходжу, це мої сканери Hayade, Momo. Отже, я знаходжу ці акції на своїх сканерах. Я отримую сповіщення бум-бум-бум, акція зараз зростає. Я виконую свою належну обачність, я бачу денний потенціал і купую перше відкатування для наступного зростання. Отже, ознайомтеся з пі ді еф MicroStrategy, якщо дізнатися більше про стратегію, і якщо ви хочете продовжити переглядати епізоди цієї серії про технічний аналіз, я буду радий, якщо ви це зробите. Сподіваюся, вам подобається. Ви натиснули на лайк, ви підписані на канал і можете перейти до наступного епізоду. Я поставлю посилання тут на наступний, і я поставлю посилання тут.